Так, друзі, хочу вам засняти цікавий відосик. Такого в інтернеті немає. Я не знаю, чому в мене так стається. На B M W е шістдесят один. З багатьох є проблема, не відкривається заднє скло на ляді. І щоб його відкрити, розбирають обшивку, розбирають багато чого, залазять до замка і відчиняють. Але в мене я виявив такий дивний спосіб, як відкрити. От бачите, ну вона не відкривається так. Але я беру сівший акумулятор, якесь це аварійне відкриття чи що. От сівший акумулятор. Тільки зараз ставимо на клеми, нормальний є. Оп! І одразу тільки під'єднав. В мене оп, оп, ось бачите, якби як, якесь аварійне відкриття, відкрилась ляда. І так завжди. Я помітив, коли сів акумулятор, вона відкривається. Ну, скло на ляді. Не знаю, може комусь згодиться, пробуйте. Сівший акумулятор під'єднуємо, від'єднуємо нормальний, і ляда відкривається. Можливо, в мене просто кнопка не працює із-за того так, але є такий спосіб, щоб не розбирати нічого зайвого.